Ще раз привіт, друзі! І на цей раз хочу дати вам коротенький огляд ще одної моделі від компанії Denza. На цей раз це N сім. Кажуть спеціалісти, що це одна з найзбалансованіших електрокарів, які є на нашому українському ринку. Але чому, дізнаєтесь трошки пізніше. Спершу давайте переглянемо дизайн цієї машини. Тут все виконано дуже сучасно, приємно. Кажуть, що начебто її малювали з Porsche Panamera, ну принаймні ззаду дуже схоже, спереду ні, але там теж є дизайнерські рішення, які потребують уваги. Передаємо привіт компанії Електра, наші друзі-партнери, які завозять чудові електрокари до нашої країни. Ну а зараз давайте подивимося на салон. Саме салон тут сильна сторона будь-якої з моделей Denza. Подивіться на його дизайн. Тут виконано все з-, тільки з найвищої якості матеріалу. Це шкіра, яка дуже приємна на дотик, тактильно, дерево, залізо, рояльний пластик. Ну, все тут виконано і зібрано на найвищому рівні. п'ятдесятиватна зарядка, кришталевий перемикач передач теж потребує уваги, практично як в Volvo. Дуже багато різних ніж, а все зібрано настільки приємно і правильно, наче ви знаходитесь в автомобілі лакшері сегменту. Хоча цінник цієї машини говорить про інше. Також ви бачите, тут багато дуже екранів. Є екран для пасажира, є центральна консоль, величезний екран, ну і, звісно, перед водієм. Дуже багато різноманітних кнопочок, які так приємно натискаються з таким зусиллям і віддачею. Єдиний мінус – це ієрогліфи. Як бачите, вони тут є, нікуди від цього не подітися. Але найголовніше в цьому автомобілі – це ціна, про яку я скажу трошки пізніше, і ви зрозумієте, чому це найзбалансованіший автомобіль.
Давайте ще раз подивимося, як виглядає автомобіль ззаду. А, ну це просто, просто фантастично. Ну, справжній Porsche. До речі, це перший автомобіль Denza N сім, який має два порти зарядки. З однієї, з іншої сторони ви можете заряджати в два ствола цей автомобіль. <laughs> І буде два рази, два рази швидше він заряджатися. А кажуть хлопці, що а, такого а, інші машини не мають. Задній ряд, дивіться. Ну, справжній козир, ви будете відчувати себе, будете їздити ззаду. Є такий величезний монітор, ковші спортивні, газова панорама, знову ж таки дерево, алюміній, шкіра. Ну, все на вис-, на просто вищому рівні, але найголовніше – це цінник. І, чесно кажучи, коли я дізнався цінник цього автомобіля, був абсолютно вражений, адже він коштує, цей автомобіль, десь приблизно сорок дві — сорок п'ять тисяч американських доларів. Уявляєте?
Ще раз привіт, друзі! І на цей раз хочу дати вам коротенький огляд ще одної моделі від компанії Denza. На цей раз це N сім. Кажуть спеціалісти, що це одна з